Уявіть, якби щодня ви чули слова «Ти важливий, я тебе чую, я поряд з тобою, твої емоції та почуття дуже мені цінні». Як ви від цього б себе почували? Тепло, легко. Частіше за все, саме ці слова те, що дуже потрібно чути насправді усім людям. Сьогоднішнє відео буде про те, чому активне слухання дуже важливо, чому це навичка, яку можна і треба розвивати. А також ми проговоримо про такі нестандартні плюшки, які дає активне слухання. Коли ви активно слухаєте, ви розумієте не лише слова, а ще і емоції, які транслює людина невербально. Це допомагає уникнути непорозумінь і створює більш міцні та якісні стосунки. І це ми зараз говоримо не тільки спілкування у рамках волонтерства, а ще й про спілкування у вашій родині, з вашими близькими, з малознайомими людьми. Це, знаєте, підвищує ваш рівень емоційного інтелекту, і це стає вашою внутрішньою силою. Також величезний пласт, що нам дає активне слухання, це саме покращення своїх професійних навичок. Де б ви не працювали, на кого б ви не працювали, можливо, ви працюєте самі на себе, скоріш за все, там все одно є певна взаємодія з людьми. Можливо, це взаємодія з вашими колегами, з вашим начальником, можливо, це взаємодія з вашими клієнтами. Це підвищує ефективність вашої роботи та роботи в команді. Також це про емоційний стан в команді або у вашому колективі. Візьміть цю відповідальність за те, щоб створити такий приємний, приймаючий, слухаючий простір навколо себе. Від керівників до колег люди помічають, коли ви їх активно вислуховуєте, вислуховуєте їх думки та ідеї, і це допомагає приймати більш ефективні рішення і знаходити спільну мову.